Відбулося шістнадцяте засідання інтелектуально-філософського клубу "Вершини" за темою "Ставлення до талановитих як мірило моральної зрілості нації". Прикладом високого таланту і громадської позиції для сучасної молоді, вважають організатори, є Леся Українка, день народження якої відзначаємо наприкінці лютого.
сто сорок п'ятій річниці від дня народження Лесі Українки було присвячене засідання інтелектуально-філософського клубу «Вершини».
Зараз є час переосмислити творчість Лесі Українки, переосмислити її творчу особистість, тому що якось так сталося, що ми завжди про неї говоримо як про хвору. Тобто ми її позиціонуємо як велику хвору і хворобу ставимо на її на перше місце. І якщо ми спитаємо пересічних українців, що вони знають про Лесю Українку, то крім вірша «Слово, чому ти не тверда, як криця» і лісової пісні вони нічого не згадають. А Леся Українка – це талант, це справді європейський талант, і тому варто перечитувати її, варто заново читати, варто переосмислювати її біографію, щоб ми знали її не лише як хворобливу дівчину і не лише як жінку, чиє зображення маємо на двохсотгривневій купюрі.
Ми сьогодні проводимо шістнадцяте засідання клубу. Воно присвячено талановитим особистостям, як до них ставиться суспільство, і по тому, як воно до них ставиться, ми оцінюємо його моральну зрілість. У нас, як завжди, сьогодні беруть участь психологи, літературознавці, громадські діячі. Будемо говорити про, про дану тему ставлення до талантів на основі біографії Лесі Українки, якої сьогодні святкуємо сто сорок п'ять років, а також Івана Франка, інших відомих людей і не дуже відомих. І будемо сподіватися, що наша дискусія призведе до того, що ми краще усвідомимо цю проблему, яку потрібно буде вирішувати.
Геній – це є нація в одній особі. Без геніїв нація б дозрівала дуже поволі. Час нам уже визнавати своїх геніїв. Їх у нас немало, слушно зауважила професор ПНУ, письменниця Ольга Слоньовська.